Не мене, не мене, не тебе. Це YouTube, а ніяке ТВ. На Ютубі шоу на барі. Добрий день, everybody.
Ми в секретному раунді знаходимо. Відчуваєте, що змінилось, ні?
Да, звичайно.
Ні, то, бо тут як стояло, якби хоч половина були пусті, то...
<laughs> То є секретний раунд. Буде жесть, коротше. Ми зараз що ми будемо робити, Ліана нам розкаже. Ліаночка, приходь, будь ласка. Ми тут граємо в гру.
Леночка, а що тебе так,
Ти...
так прям смутило?
Вона завжди така. Вона завжди в настрої. Е, у нас є картки. Карт...
Чому мене це так смутило?
У нас сексуальний раунд, до речі.
Ладно. Да, я понял.
Ви як з сексом дружите?
Ні.
А що з ним дружить? Його робити треба.
От і будемо зараз робити. Тройничок, так скажемо.
Ребята, ну, конечно, да, но ні.
Кожен по черзі бере картку і виконує те, що там написано, або відповідає, або виконує. Окей? Це...
От на цю хуйню я точно не погоджувався, реально.
Так і скажу. Давай спробуємо. Хто перший? Артемій, давай.
В чому полягає зрада для тебе? Окресли свої межі. Чи межі?
А, чого, господи.
Межі.
Межі, межі.
В чому?
Ну, тут просто запитання, да.
Зрада в чому?
Це мені по-любому дія буде.
Сто, ну, це все про секс, стосунки.
Сам себе зрадити? А, про секс, про секс.
Про стосунки, секс, так.
Ну, бля, фізичний контакт.
Фізичний контакт – це межа зради.
Ну, так. Ось.
Угу. Будь-який фізичний контакт, чи саме секс. З проникненням.
Це ж страшно, це ж страшно.
Давай так, дивись.
Це ж страшно, коли пеніс входить в живу людину. Це ж реально страшно.
Анал можна, а от в пісюшку все, це вже зрада.
Все. Твої межі окреслені. Yes. Непогано. Добре. Андрій.
Нічого нема. Чи був була ти, ну був, ладно. Чи був ти випадково свідком чужого сексу? Яка твоя реакція? Е,
Ерекція чи ерекція? Що там написано?
Яка твоя реакція?
яка твоя реакція?
Ерекція? Ерекція.
Реакція. Я був свідком, і, але свідком е, як?
О.
Слухав тільки, як е, мій кент е, відпочивав з моєю подругою.
З іншим кентом? А, з подругом.
Ну, слава Богу, у мене друзі в цьому плані в, в той бік.
Угу.
Я чув, яка реакція, слава Богу. А, і ще я був колись свідком е, в Запоріжжі, я не знаю, зараз є чи нема, е, такий парк є. І він, сука, знаходиться от цирк, цирк, ну, дитячий заклад, блядь.
Так.
І театр молоді, блядь. Ну, дитячий теж, грубо кажучи, заклад. Тут є парк.
І от е, в Запоріжжі він колись, я не знаю, може зараз так теж є, може це вже змінило щось, він називався раніше парк каноністів.
Туди ходили аноністи?
Ну, от ти мог, міг ти там крізь парк і бачити, як людина стоїть в плащі з дипломатом, дипломат стоїть там, а він на когось дрочить.
Ого.
Я був свідком навіть такого. Тому цим питанням ти мене не здивував!
А дрочили на тебе?
Слава Богу, ні. Я ще був молодий і некрасивий. У мене була жопа е, більше, ніж плечі, тому...
Yes. Окей, прийнята відповідь. Ну, давайте я. Е, твоя улюблена секс-сцена з фільмів. О, мені знаєте, що подобається?
Ми не їбали, що ти на нас так дивишся.
<laughs> Ні, ну я, до речі, тут же написано тільки українською. З українською я не згадаю, до речі, секс-сцену. Я, мені подобається Волк з Уолл-стріт, там, де Леонардо Ді Капріо і Марго Роббі.
Угу.
Да, <laughs> да. Ну, то я завжди люблю три секунди просто. І вони там, от в спальні, пам'ятаєте? Ви дивилися це?
Угу.
Ну, це дуже прямо от збуджуюче. Якщо не дивилися, подивіться. Прикольна секс-сцена. Прийнято?
Да?
Хорошо.
А що, далі йдемо?
Да.
А що, далі йдемо?
До кінця, да. <laughs> Да.
Ти мертвого заїбеш.
У якому віці ти втратив цноту?
А ну!
Чи хотів би ти...
Якщо це закрита, можна покурити, може, ні? Якщо це закрита рубрика.
Я не знаю.
Не можна покурити, якщо це закрита рубрика? Тому що я хочу зараз послухати, у котрій віці Артемій втратив цноту, я хочу закурити обов'язково.
Бля, це дуже...
Йому зараз скільки тобі? двадцять, двадцять скільки, блядь?
Чи хотів би... двадцять, блядь, тридцять чотири мені, блядь.
Ого. А виглядаєш на двадцять.
двадцять ти, ти мені дякую, дякую. Чи ти хотів би ти змінити цей вік зараз? Ой.
Так курити не можна?
Ну, краще не треба, давай.
Я шучу, господи.
Я не пам'ятаю, чотирнадцять чи п'ятнадцять. Я б не хотів змінити цей вік.
Змінати. Не змінай, так не змінай.
В чотирнадцять і п'ятнадцять ти втратив цноту?
Да, не хотів би змінити цей вік, тому що мені здається, що це якраз ідеально. Тобто раніше, мабуть, ні.
Ти, блядь, куди раніше?
Пізніше.
чотирнадцять.
Ти що, блядь,
Ну ти що?
Ні, так всі люди розвиваються ж по- по-різному, це ж таке.
хороший? Ну, да.
А то чотирнадцять-п'ятнадцять виглядав як зараз?
Так а він же ж не міняється.
Да, ну да.
Ні, у мене були тільки вуси.
Ну,
<laughs>
Бороди ще не було.
у мене просто сину тринадцять років зараз. Якби, я думаю, що це рано.
А це ти батько просто.
Ну, круто.
Ну да.
А коли ти малий, коли ти син, це якраз вчасно.
Ти що, це якраз той вік, коли ти вже відчуваєш себе дорослим, все можна, батьки йдуть нахер.
Ні, це якраз просто от, от ти якогось досяг фізичного розвитку, і воно вже
Да.
Ти так говориш, наче у тебе теж було в чотирнадцять.
стоїть. Я ж, це ж не до мене питання,
Тебе
<laughs>
правильно?
сину чотирнадцять у тебе?
Молодець. тринадцять, да.
тринадцять? Хіріть.
Я теж охеріваю.
Ну, готуйся, блядь.
Думаєш, в цьому році буде?
Вип'єш з ним як.
<laughs>
Синку.
Ні, просто йому постійно кидай призики в рюкзак.
А, хорошо. Коротше, чотирнадцять-п'ятнадцять років ти втратив цноту і не хотів би змінити цей вік.
Так. Ні.
Добре. Це була жінка?
<laughs>
З цього місця поподробніше.
Це був я!
Це була не жінка, це була дівчина.
Дівчина, супер. Дякую за відповідь, Андрію.
Та й мать. Так, тут не равна якась кількість карт, насправді, блядь.
Та що, нормально.
А, не равна. Який би закон ти хотів запровадити, якби був міністром сексуального дозвілля?
<laughs>
У нас є таке міністерство?
Буде. Його буде очолювати Андрій Ісаєнко.
Не підказувати людям, якщо вони трахаються в парку.
Це такий закон. Не підказувати.
Не підказувати людям, якщо вони трахаються в парку, не підказувати, як краще.
А ти підказував колись?
Ні.
<laughs> Добре, нічого не зміниться. Я теж не підказував. <laughs> А ти підказував колись? Ні.
Ладно, можемо ще один закон придумати. Так, який ви закон хотіли запровадити? Не, був міністром сексуального. Я б е, радив. А давай серйозно, можна, да, сказати? Що, типа, частіше з дітьми про це розмовляти.
Да, звісно.
Ну, з дітьми в, в певному віці, коли ти розумієш, що дитина вже, типа, це, обов'язково ввести якісь, блядь, грубо кажучи, методички, там, я не знаю, якісь штуки, щоб батьки не боялись і вміли розмовляти з дітьми і казали їм, щоб не було цих небажаних вагітностей і всього іншого, типу, да.
Да, це важливо. Сексу в чотирнадцять.
Ні, це чотирнадцять хай буде. Хай буде, хай, можеш ще трошки погулятися. А щоб не було, типу, ну, якихось стресів у дітей, які там...
Ага. Згоден. Цього дуже не вистачає, бо багато батьків вважають, що це табуйована тема.
Да, да, да. І щоб цього не було, це...
Да. Тому я сина саджаю, показуємо шоу на барі, він одразу тут секс-освіта проходить. Кайф, кайф.
Що на барі, а разом е, поруч окно Брейзерс і...
<laughs> Все, як я хороший батько. Окей. Якби мені дали обрати одну або кілька секс-іграшок, то я хотів би спробувати.
Що ти на нас дивишся?
Ну, слухайте, певну анальну пробку.
Ти б хотів спробувати? Брат, ти сам все закопав, тільки що.
А що?
Ти б хотів би спробувати?
Так.
А, да, ну окей, хорошо. Вибач.
Почекай, твій син буде це дивитись, норм, да?
А він не підписаний, він не спонсор нашого каналу.
Він Брейзерс цей час дивиться, успокойся.
У нього немає грошей, щоб стати спонсором нашого цього закритого чату.
І ти йому безкоштовно не пок...
Ні. Ні.
Блядь, ти не показуєш сину?
Ну, про анальну пробку, я що дурак.
Тобто він має заплатити гроші, блядь, щоб дивитись, де батько ведучий, блядь?
Каже про анальну пробку, блядь.
<laughs> Ну, коротше, я відповів. Окей. Давай, Артемій.
Ти відмазався, не відповів, блядь.
Що? Я вибрав.
Та я собі.
Я просто ніколи не пробував.
Як ти отримав свій...
А можна зараз десь привезти, замовити?
<laughs> І ми тут її встановимо.
Щоб установити, да? Ні, щоб не бачити як це, а просто обличчя побачити.
Що там у тебе?
Як ти отримав свій перший оргазм?
О!
Там же, блядь, як і в чотирнадцять років, сука, як він його отримав, блядь. А, ні, мог подрочити.
А чи був
А, міг
Ні,
оргазм?
подрочити, міг.
подожди.
Ну, міг, да.
Насправді, Блядь, я скажу таку річ. В дитячому садочку, дивіться, почекайте.
А чому мені якісь бібліотечні питання попадаються?
Дивіться, е, в дитячому садочку, коли я лазив на, на щось, ти отак от как би терся, блядь, і такий, о, о, перший раз це було в садочок.
Та який оргазм там, у тебе яйця ще не сформовані.
І потім я бачив, всі так лазили, блядь, хлопці.
Так очі у тебе дружина старша за тебе? Бля, блядь, ну як це все? Ну, ще не сформоване все, блядь.
Не було, нічого не виходило, сперми не було, але відчуття були.
Так який оргазм, сраку?
А, а як це називається, блядь?
А що в сраку?
Я, я, блядь, ми ж відверто говоримо, похуй.
Ну, не знаю, блядь. Ну, відверто, ну.
Я навіть коли дрочив, вже скільки, десь я з дванадцяти, здається, почав дрочити,
Ну.
Дня.
не було сперми. Сперми не було.
Да, до речі, у мене теж не було.
А, да, перший раз у мене теж не було.
Ну, вранці, а потім була.
<laughs> Після обіду вона
Ну, вранці.
Да.
під'їжджала. О, я тут! Мож, мож.
Да, тобто сперми не було, потім вона з'явилась.
Ну, потім, да.
Ну, як не було? Ну, типа, якісь виділення все одно було.
Взагалі нічого не було. Просто відчуття, да, сухо, су, да.
Прям сухо було.
А у котрі ви?
А ви, до речі, ви лікар?
У скільки років ви почали дрочити?
<laughs> У шість.
Почали. Почали.
Ну, ми в садіку ж ходили разом.
Хуя собі, ні.
Разом.
<laughs> Той садик для извращенців, знаєте.
Я не дрочив, я лазив по всі штуки. Дрочив.
Причому просто приходив в садик, щоб полазити.
Да.
І пожарну частину будь-яку бачив, зразу зразу.
А, а де, де Артемій?
І трубу цю шукав, блядь.
І він а цілий день. Туди-сюди, туди-сюди. Хорошо. Ну окей. Тобто це було так.
А от що ти пожарником хотіла бути.
Круто, у нас, до речі, трубу в студію.
Артемій на секунду вийде, ребяточки, вибачте.
Добре. Андрію, пригощайся.
Дякую. Чи постійно переживаю? Чи займався ти сексом таємно? Коли в кімнаті були...
Коли в кімнаті були хто?
Я в автобусі займався сексом. Коли в кімнаті були інші люди.
Коли їхав до нас на зйомку, чи що?
Ні, зараз я вже одружений, вибач, будь ласка.
А, ну, може, з дружиною, я ж не знаю, як ви їхали.
Ну, дружина у Львові.
Я зрозумів.
Якось би не зійшло, да.
Не співпадіння.
Е, займався і в кімнаті, і Кент каже: Андрюха, давай трохи тихіше, реально хочу спати. А у нас реально так от ліжка, це Євпаторія була, так от ліжка поруч були. І це була остання ніч в Євпаторії нас тоді. Нас чуть не пиздили в той, в той вечір. І от я стрес знімав так. І кажу: Артурчик, вибач, блядь, але не можу. А і навіть одного разу було в автобусі.
А автобус, типу...
На задньому сидінні, це після якоїсь там двіжухи в Запоріжжі ще, типу, якесь там свято, на, була площа, називалась Фестивальна. Зараз я не знаю, як вона називається, зараз я давно вже в Запоріжжі не, на тусовки не хожу. І там, а там двіжуха валить тобі в автобусі, що там, задній ряд, він цільний, цей лаз, автобус. Ти там в углу сів собі спокійно, свої любимі на той час, типу, та-та, як я вижив, я не знаю.
Блін, класно. Класно тебе молодість була. <laughs> Крутяк, зараховано.
Реально.
Ну і останнє моє. Чи був колись у тебе секс по дружбі? Чи прийнятний для тебе такий варіант?
Секс по дружбі. Це типу, ми з тобою перепихали?
Секс по дружбі. З другом? Ну, типа, да, якщо ми хотіли б сильно. Ну, так друг виручи.
Лучше нет влагалища, чем очко товарища.
<laughs> Це, знаєш, анекдот ще є, охеренний анекдот, да, да, щоденник каноніста. Подрочив е, правою рукою, заєбісь. Е, понеділок, вівторок. Подрочив лівою рукою. Жалке подобие правої руки. А, ні, середа переспав з жінкою. Жалке подобие лівої руки.
Хух, секс по дружбі. Е, ну, блін, ну, скажу ні.
Що ніколи з подругою не цей? А потім, типу, розбіжались.
А,
Ну, типу, знайома, симпа- симпатична баришня, яка, типу, з тобою там гуляла, гуляла, гуляла.
ну, це ж не подруга.
Ні, ну, щоб не зустрічалися.
А.
Типу, ну так, типу, тусовка, тусовка. А потім, типу, розійшлись.
Ну, у мене так, да, з другом було.
Тьом, а чого ти мовчав?
<laughs> Лучше влагалище.
Бля, я просто...
Ти мав кинути це.
Я сподівався, ти про це не згадаєш.
<laughs>
Артемій. Сонечко, ще його люблю.
Ну, і про твій візит до Запоріжжя теж промовчу.
Блін, ну ви круті. Нам тут визначити треба переможця. А як ми це зробимо? Хто відкрився, от хто був найщирішим і найкрутішим в цьому раунді? Або Артемій,
Мені здається, Артемій, тому що у мене були питання такі, типу, більш поверхностні. Мені здається, Артемій.
або Андрій. Але ми визначимо це оплесками наших людей, які тут присутні.
Окей, хорошо.
Хто вважає, що найкраще відкрився Андрій?
Ні, ну, прям так опускати не треба.
Трошки голосніше, трошки, бля.
Дякую. Дякую, друже, дякую.
Хто вважає, що найкраще відкрився Артемій?
Це я зробив для тебе, друже.
Хорош! Артемій Єгоров отримає перевагу в цьому раунді. І якщо у нас буде нічия в грі, то ця перевага стане твоїм бонусом. Ти зможеш виграти. Окей?
Ні, не окей.
Ну, такі правила.
Ніхуя не окей. Я тільки що, блядь, йому віддав свою перемогу, блядь.
Ні, ну він реально відкрився.
Я шуткую, ти що? Ні, ні, реально, ні, це круто.
Відкрився класно. Повертаємось в нашу основну гру.
Не мене, не мене, не тебе. Це YouTube, а ніяке ТБ. На Ютубі шоу на барі. Добрий день, everybody.